Так, дивіться, дайте я трошки втручусь. Олександра, скажіть мені, будь ласка, що саме вам зараз не зрозуміло? Ось просто скажіть.
Я как будто, понимаете, в коробке из-под сыра родилась.
Ага.
Я слушаю, я понимаю, что вы от меня хотите.
Ага.
Я не знаю, что мне делать и куда мне это писать вообще. И
Давайте, значить, це ще раз повторимо. Дивіться, то, що ми написали, повністю описали логіку з 45 по 52 рядочок, це називається оголошення. Коли ми робимо оголошення, JavaScript про це нічого не розуміє. Він нічого вам виводити не буде, поки ви не будете звертатися до цих методів, викликати їх.
Мгм.
Плюсик? Тому, що ми зробили? Навіщо ми відразу запускаємо? Щоб провірити, ми, дивіться, ми зробили storage, ми прописали покроково. Ми сказали, так, а у нас повинні бути продукти, це буде пуста коробка, правильно? 46 рядочок.
Мгм.
Далі ми кажемо, давайте зробимо метод, який буде додавати продукти, правильно? Ми там описали, але ми не знаємо, працює у нас чи не працює цей метод. Тому, коли ми його описали, по логіки, ми що подумали? Ага, він буде приймати продукт, далі звертатися до нашого масива, той продукт туди класти і в консольку масивчик показувати, правильно?
Мгм.
Ми так і пояснили JavaScript. Тому, коли ми прописали логіку в сторі, ми не можемо це побачити, і JavaScript це не запустить. До тих пір, поки ми не спустимося за нашу функцію або за наш об'єкт і не почнемо його викликати. 53-54 рядочок.
Мгм.
Зрозуміли? І таким чином іде такий цикл. Тобто, щоб вам запустити, щоб воно запрацювало, вам потрібно таким чином це робити. Оголосити, а потім викликати. Трошечки більше зрозуміло чи ні?
Мгм. Да, я сейчас, ну, я поняла то, что я сделала, но я себя успокаиваю тем, то что к этому просто нужно прийти.
Ага. Трошки часу потрібно, так.
А я еще хотела спросить, вот, например, типа, вот has products — это он проверяет наличие продукта в нашем магазине, правильно?
Да. Ага. Угу. Так.
А если, например, я хочу вернуть не false, а хочу строчку там: "Вибачте, в наявності нема".
Угу. А давайте перепишемо. Дивіться, що вам для цього потрібно зробити? Ваша думка.
Мне надо еще написать эту строчечку.
Так. А за допомогою чого вам перевірити? Там, типа, або, або.
Через вот эти вот символы. Я забыла, как они, если честно, называются.
Можна тернарником кинути. Дивіться, ми можемо сказати, що якщо, тобто return this product includes, типа, якщо він верне нам true, то робимо знак питання. Типа, якщо це правда, то за знаком питання ми ось вертаємо рядочок.
Ой.
І в лапках ось пишіть, так, цей продукт існує, наприклад.
Або там що ви хочете. Тобто це буде, коли буде, ну, типа так, або, типа, а дві крапочки, що буде, коли буде не.
Боже.
Ага, да.
Сейчас я вообще в раскладке не понимаю.
Ага. Так, бери і йди звідси. <laughs> Так, цей продукт існує, да?
Где?
Угу, да. А дві крапочки, дві крапочки.
А,
Це що буде, якщо буде false? Угу.
боже. Я в русской и украинской раскладке вообще не понимаю, где какие символы находятся.
Напевно, дуже рідко працюєте з нею.
Я вообще, чтобы вы понимали, до курсов ноутбуком никогда не пользовалась. <laughs> Так.
А, ну там, да, там трошки буває розкладка інша. Тому я собі окрему клавіатуру купив, яка конектиться і під комп'ютер, і під ноутбук. Тому що до клавіатури звикаєш, до своєї, потім.
Немає пробел.
Ну і давайте перевіримо. Дивіться, у нас є store, ми можемо на сторі швиденько перевірити. Наприклад, 50, за 51 рядочком, за 51 рядочком. Скидуємося, що ми робимо? Консольку. В консольки, щоб побачити в наш рядок, що він вертає. Консолька тільки не там буде. CLG. Угу.
Ой.
Угу. І тепер що ми до стора звертаємося, до його has продукта перевіряємо. Угу. І перевіряємо, що ми хочемо. Да? Тобто перевіряйте.
Я хочу киви.
Угу. Да. Тільки давайте ми, дивіться, зараз він помилку нам виб'є, тому що в сторі ми прибрали products. Давайте ми цю консольку перекинемо на фору. Давайте ми у фори спитаємо. Тому що на екземплярі у нас немає на шаблоні. Ага. Забираємо і на фору. Угу. Коли ми створили фору, да, ось ми додали tomato і перевіряємо тільки, да, замість store замініть на фора. Ні-ні-ні, не тут, а 56 рядочок.
А это мне убирать не надо, да?
Ну, можете обрати, воно не потрібно, це просто виводиться. Ага. 56 міняємо на for. Тобто ми в форі додали tomato і перевіряємо, чи є у нас ківі. Да? І давайте подивимося, да, тут. Так, помилка, давайте подивимося.
Мгм.
Kiwi is not defined. Так, чому? Тому що знову допустили.
А, потому что я не сделала эти штучки.
Да. Ви просто рано чи пізно запам'ятаєте. Він просто починає шукати константу Kiwi, і він її не знаходить. Ось чому помилка. Зберігайте, запускайте.
Угу.
О, нема в наявності.
Немає в наявності, бачите? Тобто тут яка логіка? Якщо нам потрібно, наприклад, true або false, то ми просто метод залишаємо. А якщо ви хочете рядок, то задайте йому просто умову, а потім від цієї умови відштовхніться і викидуйте все, що вам потрібно. Тобто, бачите, ми дописали просто тернарник, ми сказали, якщо там true, наприклад, то зроби то, а якщо false, то зроби інакше. Все.
Вообще классно теперь получается.
Угу. Супер, супер. Це супер. Тоді що ми робимо? Коментуємося, пушимось. Олександра, трошечки зрозуміліше стало?
Ну, даже не трошечки, а очень даже, очень, очень даже зрозуміліше стало.
Супер, супер. Тому дивіться, що який висновок? Треба просто почаще, чим більше практики буде, тим розуміння буде швидше приходити.
Return, все тобі виводиться.
Угу.
А з цією консолькою там ще куча дужечок, що куди прописати, от не завжди воно навіть з першого разу виходить. Так що це дійсно круто.
Зрозумів вас, да. Супер, дякую. Ось. А ви, Ілля, дивіться, просто нагадуйте мені, будь ласка, я буду на цьому акцентувати увагу. Олег?
Микола, та я просто хотів сказати, що дуже дякую вам, що ви у нас, що саме ви у нас. Тому що приємно вас чути, і ви знаєте, ну, така розслаблена, як би сказати, атмосфера, да, от.
Угу.
Ми можемо спілкуватись, можемо задавати питання. Тобто ми, ну я не знаю, я особисто дуже вдячний, що саме ви у нас на практиці, і ми можемо задавати питання, ми можемо, я не знаю, я думаю, так у всіх вообще.